Всім привіт! Це огляд Гоу, і ми починаємо. З'явилась інформація, що Disney викупили права на показ серіалу Марвел у Netflix. Нагадуємо, що це Шибайголова, Джесіка Джонс, Люк Кейдж, Каратель, Залізний Кулак та Захисники. До кінця місяця вони ще будуть на стрімінгу, а потім з'являться вже на Disney плюс або Hulu. З поверненням! Empire Magazine опублікували фото місячного лицаря від Марвел. Виглядає дуже достойно і круто. Нагадуємо, серіал стартує з тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Дісі опублікували промо-ролики та різні концепти до своїх фільмів, де можна побачити нові фото з фільму «Чорний Адам» та кадри з майбутніх фільмів «Бетмен», «Аквамен» і «Флеш». Вілл Сміт хоче режисерську версію першого загону самогубців AyerCut.
В загоні самогубців багато залишилося непоказаним. Мені це подобається. Я повністю за, хочу побачити це, люблю цей світ.
А Роберт Паттінсон в інтерв'ю Фенденго зізнався, що вже говорив з Меттом Рівзом про створення трилогії, і вони обоє в захваті від цієї ідеї. За словами Паттінсона, він готовий грати Бетмена стільки, скільки його захочуть бачити люди у цій ролі. Також актор зазначив, що для початку йому потрібно закохати глядачів у те, що є зараз.
Щоночі я бачу той самий сон.
Коли вже монтували відео, з'явились нові кадри і трейлер до фільму «Доктор Стрендж у мультивсесвіті Божевілля». Це буде щось неймовірне. Чекаємо в кіно у травні. Це всі новини за тиждень. Побачимось через тиждень.